А в переговорній групі людей з головою вистачає. І керівник Генерального штабу там є, і дипломати, там, хай веде Сибігу туди, і взагалі все буде нормально. Тому проблем я жодних не бачу, тим більше, судячи з тих матеріалів, от, які ми мали за результатами перемовин з американцями, щось мені підказує, що пан Єрмак і пан Умєров там взагалі не відігравали ніякої головної ролі. Прямо з точки зору перемовин. Тому що ми про це дізналися від Кислиці, він детально описував, да, як все це відбувалося. І я насправді цьому дуже радію, тому що пан Сергій дуже фаховий дипломат, і це великий успіх, що він є в переговорній групі. Я так розумію, що там військові, плюс військова розвідка, вони ключовими питаннями займалися. І вони, до речі, це коментували.
Воєнна розвідка.
Ну, воєнна, да, вибачаюсь, воєнна розвідка, да, це коментувала. І відповідно, ну, тобто, ну, видно, що люди в темі, і нічого особливо якби не поміняється. Ну, приїде завтра, чи коли він там сьогодні ввечері, Дрісколл, наприклад, да, до Києва, то йому буде з ким зустрітися, з ким поговорити. Хай йде до президента і з президентом спілкується. Я розумію, що це може не рівень Володимира Олександровича, бо там треба з Трампом відразу, да, говорити. І це логічно.
Так, звичайно. Да.
І це, до речі, правильно. Але рівень там умовно Буданова, Кислиці, Сибіги чи там ще когось, да, з нашої делегації абсолютно достатній для рівня того, да, навіть більше, да, для рівня того переговорника, який приїде.